Два з половиною місяці та півмільйона гривень і в Пацканьові нова котельня. Обслуговує вона приміщення, в якому зосереджено дві освітні ланки – дошкільну та молодшу шкільну. Піклування про здоров'я та створення комфортних умов для навчання дітей стали причиною для реалізації цього проекту. Допомоги шукали всюди.
Ціла комісія, бо в них так прийнято, із Чеської Республіки, е, така представницька комісія, їх було більше десяти людей, е, об'їздили об'єкти, які б вони могли профінансувати, допомогти профінансувати, ну, значить, при будівництві котелень. І попало, і наша школа попала у цей список.
Працюватиме котел на дровах, що зумовлено доступністю цього вида палива в краї. Кошти на це виділила Ужгородська районна рада.
Ми в екстреному порядку будемо закупувати, закуповувати паливо для цих двох котелень, оскільки січень місяць ми маємо е, тимчасовий кошторис і лише, е, скажімо так, захищені статті оплачуються. Ну, з лютого місяця ми плануємо якнайближчим часом закупити паливо для цих двох котелень.
Представники районної адміністрації кажуть, що робота над модернізацією навчальних закладів не припиняється. Вже найближчим часом у районі реалізують ще кілька проєктів.
Я думаю, це якраз той гарний приклад, де спільні зусилля багатьох людей, багатьох структур дали свій гарний результат, який в кінці кінців дасть дітям тепло і комфорт. Будемо вишукувати можливість, щоб старшокласників теж опалювати не газом, а твердим паливом, як традиційно це було в Закарпатті.
Переймали досвід енергозабезпечення в європейських сусідів, чий приклад надихає ефективністю та економністю використання ресурсів. Тож на сучасне устаткування покладають великі сподівання.